Доброго дня, панове. Як бачите, мій кущ ще не виріс. Я не знаю, чи він виросте насправді. Ми вчора з вами його посадили і в надії, що все ж таки ця річ проросте. Поки що, як бачите, ми бачимо ось такий дивний, дивний якір, який, із яким нічого не відбувається. Тому що я думаю, ну, це дуже дивна рослина, яка ні на що особливо не схожа. Тим не менше, все ж таки думаю, що кущ все ж таки проросте. Так, щось коли десь там бігає, не знаю, не знаю, а, он. Тому що будемо робити? Я думаю, що, можливо, за день сьогодні оця штука проросте. Що це? Як це взагалі має рости? Ну, ось така штука. Як? Ну, отак. Тому що, ну, мабуть, підемо зараз традиційно за яблуками. Тому що, як бачите, як бачите, яблук у мене вже немає. І знову будемо дивитися на плямисті грибочки. Як пам'ятаєте, це наш місний делікатес. Що таке плямисті грибочки? Ну, я зараз покажу насправді. Що таке плямисті грибочки? Це надзвичайно корисна річ для здоров'я. Так що завжди вживайте плямисті грибочки, особливо з цибулькою. Як, а отак. Як бачите, я йду на всіх парах. Швиденько, тому що, як бачите, вже темніє. Якщо ми зараз подивимося, вже сонця не видно, тобто вже добряче, добряче пізно, тому треба взяти хоча б кілька яблук. Це надзвичайно важлива справа, тому що е, насправді зараз у мене вже є хліб, хоча насправді я, як бачите, загалом харчуюся тільки одним яблуком і більше нічим. Тому давайте назберемо ще трішки яблук, щоб було що їсти, відповідно. Як бачите, вже є тринадцять штук, а треба хоча б двадцять п'ять. Тому давайте з вами рахувати, скільки штук ми зараз назбираємо яблук, поки не стемніє. Ну, очевидно, що все ж таки треба хоча б штук тридцять, але поки що є тільки шістнадцять. Якраз стільки, скільки факелів. Тому важливо все ж таки не набрати надто багато яблук, тому що тоді не буде що робити. А то отак подивилися, відповідно, з роботом, і є, відповідно, е, причина, чому йти у садочок. Тому що, як бачите, садочок — це насправді єдина наша з вами розвага, тому що яблука всі люблять, у тому числі і я. Особливо варення яблучне. Як? А отак. Особливо ложкою. Особливо, коли воно усе моє. Як отак. О, так як бачите, вже є двадцять три штуки, тобто план вже майже виконано.
Що я думаю? Ну, я думаю, що все ж таки не варто садити яблука безпосередньо у себе під хатою. Проте, якщо дуже хочете, то звісно це можна зробити, але, як я вже казав, у нашій локації, відповідно, у нас савана дірт, а у цьому ґрунті, очевидно, що яблука будуть рости дуже погано. Я вже бачу наші з вами плямисті грибочки. Ось така цікава штука. Давайте ще раз на нього подивимося. Ось така цікава штука, як бачите. Тобто, у мене навіть кірка позеленіла. Тобто, очевидно, що ця штука дуже-дуже корисна. Так. Якщо пам'ятаєте, в одному, в одному з відео я пробував ці штуки на смак. Виглядає це, тобто, насправді, вони досить смачні. Мені дуже подобається. Тому що я думаю, ну, давайте трішки цього грибочка відійдемо. Може, грибочок все ж таки ця штука хороша, але краще не зловживати. Чому? Ну, не знаю чому. Як бачите, є ще один такий цікавий кущик. Чомусь я вже сумніваюся, що дійсно цей кущик зможе прорости. Тому що з тим кущиком робити? Ну, не знаю, що з тим кущиком робити. Але як бачите, є ось такий кущик, і що з ним робити? Ну, не знаю, що з тим кущиком робити насправді, тому що кущик має насправді рости. Але пройшло два дні, і кущик не проріс. Тому що робити? Якось ця штука має розмножитись. Мабуть. Але чомусь не відбувається. Так, у мене в інвентарі є тільки ось таке листя і все. Ну, мабуть, це листя, воно, воно не розмножується. Це звичайне листя. Не зовсім це звичайне листя, як бачите, акація, баш, е- левіс. Тобто це якесь інше листя. Тобто є ще дерева ось такі. Є ще ось такі дерева. Ну, я не буду показувати свої координати з очевидних причин. О, тому, що робити? Ну, я би хотів все ж таки, щоб в мене ця штука дома виросла. Поки що, як бачите, мені це не вдається зробити. Не вдається. Тому що робити, ну не знаю, мабуть, без того, щоб лазити в коді, вже не обійдеться ніяк. Тому що я не знаю, як ці штуки вирощуються. Вони просто не ростуть чомусь. Тому, ну, насправді має бути якийсь... Е... Має бути... Знаєте що, давайте подивимося. Я зараз запущуся. Е... Я зараз запущуся, відповідно, у креатив режимі. І ми подивимося, чи є взагалі такі ноди, чи можна взагалі це зробити. Тому що, як насправді виростити оцей кущик, я не знаю насправді. Тобто, я посадив оцей дивний якір, давайте ще раз на нього подивимося. Ця штука насправді виглядає так собі, і вона при цьому не росте. Тому що я думаю, ну не знаю.
Це дивно насправді. Чому насправді, насправді ці кущі мають якось рости. А чому вони не ростуть, це насправді дуже цікаве питання. Тобто, якщо ми ще раз подивимося на ось такий кущик, побачимо, що є ось така цікава штука і якийсь такий дивний якір. І що це таке? Що це за якір? Ну, насправді, це досить цікаве питання. Тому що, я думаю, насправді все ж таки важливо, що все ж таки цей, цей кущик насправді ріс, тому що я хотів би все ж таки біля хати мати такий гарний кущ акації. Як насправді акація росте, ну я бачив дерева акації, а кущів акації я не бачив. Тому, от, бачите, от, от така цікава штука, я поставив ось таку чепуху все під хатою. І що тепер, тепер з цією чепухою робити, я справді не знаю. Тому що я думаю, давайте я зараз просто запущуся, відповідно, у креативний режим, і ми просто подивимося, які насправді є ноди. І все, тому що чи є там взагалі такі кущі. Ось так. Можливо, ви там щось нове для себе побачите. А, це, відповідно, наша локація під землею. Ви вже її бачили. Тут, як бачите, є багато чого цікавого ще. Але мене цікавить саме, як розмножується насправді, як можна, відповідно, розмножити саме кущі акації. Ну, як бачите, тобто це всі доступні ноди. Ну, ось тут всі доступні ноди. Як бачите, а, це стовбур акації. Це дуже цікаво. Є саджанець акації, а є саджанець акації. Ага. Саджанець акації. І є саджанець акації. Є якісь такі маленькі, є більші. Це цікаво. Ну, це все, що насправді... Усе, що насправді мене зараз цікавило, в принципі. Але насправді тут є і інші ноди. Є інші ноди, які також можна застосувати для нашого з вами проходження. Тому, мабуть, все ж таки, бачите, є дуже багато чого для будівництва. Ось такі цікаві всякі. Наприклад, є ось такі кут-, кутові сходинки усіляких типів. Із сріблястого піс... Так, це що таке? Сріблястого піщаного каменю. Так, і з інших матеріалів. Ви уявляєте, виявляється, можна зробити сходинку із снігу. От, я ще такого не пробував робити.
Я всім нагадую, що насправді це переклад здійснив я, тому якщо хто хоче насправді грати зі мною, або хоча, або, наприклад, офлайні грати, можете, відповідно, завантажити оцей дистрибутив. Насправді, переклад е, офіційно дещо відрізняється. Чому він відрізняється, можете подивитися, відповідно, у репозиторії. Там щось дивне сталося, не знаю чому. Виявляється, ця штука називається стовбом. А давайте спробуємо. Що це таке? Ага. Тобто цю річ можна просто писати ось так на землю. Ой. Ну, до сюди. Так. Насправді, я ці блоки тут скрафтив сам. Ми зараз з вами, відповідно, у креативному режимі. Ой, бачите, я зробив дирку. І тому... І тому це не те, що дуже чесно. Ну, тим не менше, давайте спробуємо знайти ще якийсь цікавий блок. Наприклад, що це таке? Мерзлий ґрунт з мохом. Так, що це таке? Дуже гарно виглядає насправді. Ну, я граю без е, шейдерів. А давайте шейдер увімкнемо. Подивимося, як це буде виглядати зараз. Ось так, я думаю, добре видно, що щось змінилося. Стало все значно, все значно гарніше все стало. Я, як завжди, з вас знущаюся. Тобто, у мене не тільки п'ятнадцять еф пі ес, а ще й вимкнені усі можливі та неможливі покращення картинки. Яка отак. Відповідно. Ну, це креативний режим, тут можна усе. А давайте побудуємо залізну дорогу ось тут, ось тут прямо тут. Тим, що вийде.
Знаєте, я колись мріяв вдома побудувати мініатюрну желізну дорогу і бавитись нею, а тепер <laughs> я це роблю для вас у грі. Ось так. І тепер нам потрібна, відповідно, вагонетка, для того, щоб ця штука могла кататися. Беремо, відповідно, вагонетку. І ставимо, відповідно, її на, на рейки. Ой, ну злазити, мабуть, не обов'язково. Але якщо так легенько пнути, вона, вона почне отак котитися. Ось так, ось така цікава штука, насправді. Ну, доволі енергійно котиться, але якщо поставити Power ось такі рейки, тоді ця штука зможе котитися автономно. Ось так. Одна моя подружка дуже полюбляє оцю штуку. Тобто вона просто заходить в гру тільки для того, щоб будувати залізні дороги. Бачите, і далі ця штука покатилася вже самостійно. Так, докотиться? Ні, не, док... не, не докотилося, ну якщо поставимо ще один такий блок ось тут, тоді ця штука буде котитися авто... автономно, взагалі без нашої участі. Так, що я думаю, якщо на цю штуку заскочити легенько ось так, тоді вона почне нас кататися просто так. Отак. Тобто тепер ми катаємося на, на своєму, на своєму потягу. Ось так. На жаль, не можна в грі робити потяги, можна тільки ставити ось такі вагонетки. Ну і таким чином, як бачите, ми ось так катаємося. Ось така цікава штука. Насправді це далеко не всі фішки. Але, мабуть, я зараз цим всім займатися не буду. А ось наш е, стовбур акації. Так. Давайте вийдемо із креативного режиму.
Як бачите, наш потяг продовжує кататися. Скільки не кататися, ну. От у нього так, отак подивимося, що там насправді відбувається. Ну, як бачите, катається він доволі жваво. Ось так. Ну, що я думаю, насправді, тема залізної дороги — це дуже цікава штука, в принципі, у тому числі у грі Minetest. Як якщо пам'ятаєте, ми з вами грали е, таку цікаву гру, яка називається OpenTTD. Ну, насправді, OpenTTD — це річ більше про економіку, тобто, насправді, як, це, як насправді будувати економічні стосунки із своїми, відповідно, партнерами, для того, щоб можна було отримати, відповідно, фінансовий зиск зі свого, зі своєї справи. Гра Minetest дещо, дещо про інше. Це пісочниця така, що можна, наприклад, де можна, наприклад, будувати усілякі цікаві штуки, можна спілкуватися з людьми, тут є чатик, тут можна, відповідно, ну, основна ідея, очевидно, що в цій грі це так званий кубізм. Що таке кубізм? Це ніщо інше, як такий напрям образотворчого мистецтва. Тобто, що, кубі... що, що робить кубі... кубізм? Це така цікава штука, яка... Це трактування, відповідно, зовнішнього світу, так мовити, під, під призмою ось таких квадратних ліній, так мовити. Не знаю, що я сказав, але суть у чому? Суть у, суть у тому, що усе в світі квадратне і, відповідно, до цього потрібно прислухатися. Тобто, що означає квадратне? Ну, це таке спрощення світогляду, коли ви дивитеся на світ очима е- комп'ютера, чи якось так. Тобто, у вас завжди усе має бути, завжди у вас лінії прямі і немає ніяких овалів чи заокруглень. Що це дозволяє зробити? Це дозволяє, так би мовити, очікувати від світу те, що ви хочете. Але насправді в житті не завжди, не завжди так. Тобто, наприклад, у мене сьогодні чомусь по криші чомусь бігають ворони. Що вони там роблять, я не знаю, знати не хочу, але очевидно, що якщо я те полізу, то в мене цілий веєр проблем. Тому що робити? Ну, не знаю, що робити. Там є мій пес, кіт і сусід, який дивиться, дивиться, що в мене на стрісі, на стрісі робиться. Тому що саме він мені про це і сказав. Тому, якби ми жили з вами у такому квадратному світі, де все ідеально, то ми зна-, бачимо тільки оцю вагонетку і бачимо тільки ось тих, відповідно, паве, два, дві рейки Power Rail і оцю колію. Насправді ж, ми будемо спостерігати ще інші проблеми під час, ну, у реальному світі. Ми по-, ми побачимо нерівномірне, нерівномірне зношення рейок, там, де є оці заокруглення. Ми побачимо знос рейок там, де, відповідно, у нас електричні контакти. Через деякий час почнуть зношуватися, відповідно, почнуть зношуватися, відповідно, підшипники у цій вагонетці, через деякий час двигуни, очевидно, що ця штука електрична.
І, скоріше за все, двигун е, колекторний, тобто він контактний, тобто він не, тобто, очевидно, що, що ця штука теж почне зношуватися. Тобто, насправді, знаєте, в чому основна проблема? У реальному світі так чи інакше ваші речі зношуються. Тобто, і, як я вже казав, от як бачите, тут є, ну це як бачите, бачите, ось така печера глибока. І здебільшого це все матеріальні матеріали, натуральні матеріали, які тут завжди були. Тобто десь колись, давним-давно, десь там через мільйон, десь мільйон років тому було, було якесь там виверження вулкану. І після чого оця вся лава застила і вийшов ось такий камінь. Насправді, я, я, я не впевнений, що насправді камінь це є лава, мабуть. Хоча, а що ж це таке більше? Що таке камінь? Це якийсь мінерал. Що таке мінерал? Це річ із, із кристалічною будовою. Тобто камінь дуже крихкий і дуже міцний. Ось так. До речі, цікаве зауваження, хто не знає, що таке сталь. Це суміш сталі, тобто це суміш залізі, заліза і вуглецю. У чому, так мовити, фокус? Фокус у тому, що насправді сталь це дуже, дуже м'який матеріал. Він насправді як пластилін. Тобто не сталь, вибачте, а залізо. Воно, воно, як, воно як пластилін. Тобто сталь насправді досить податлива річ, тобто вона розтягується, деформується, вона гарно проводить тепло, але насправді, тобто не сталь, вибачте, а залізо. Але залізо, залізо воно надзвичайно нестійке до впливу зовнішнього середовища, тобто до, до впливу зовнішнього середовища. Також сталь, вона е, погано тримає свою форму, ну майже як свинець. Тобто, тобто сире залізо, воно дуже м'яке, воно е, нестійке до впливу води, воно окисляється, тому очевидно, що люди, люди почали щось фантазувати і придумали таку річ, яка називається сталь. Насправді є дуже багато різних марок матеріалів, наприклад, є сталь, наприклад, чугун, наприклад, є. Тобто це не залізо, це суміш, це, це фактично композитний матеріал, це суміш матеріалів. Тобто, коли ви бачите залізо, то це, що таке залізо? Це злиток, е, ну, залізо у реальному, у, що побачите залізо у такому стані, як, як воно, ви не зустрінете його, наприклад, у промисловості, тому що це зазвичай на заводи вже привозять готові, е, готові матеріали, вже готові для виробництва. Тобто на заводі ви бачите, е, ви побачите ніщо інше, як, наприклад, листову сталь, або, наприклад, якусь трубопрокатну, або побачите, е, я не знаю, можливо, якісь готові вироби, наприклад, болти, гайки чи щось схоже на це.
Тому що зазвичай сталь це вже готовий для виробництва матеріал, це дуже хороша штука, в принципі, він може закалюватися, сталь дуже міцна. Ну, насправді, сталь — це найбільш універсальний матеріал в нашому світі. Тобто, зазвичай усе робиться зі сталі, так чи інакше. Тобто, як або так, або з чугуну. Ось так. Ну, з чого роблять, з чого роблять, відповідно, рейки в даному випадку, це ніщо інше, як закалена сталь особливої марки, тому що сталь повинна витримати велике навантаження, вона повинна пружинити, хто не знає, наприклад, тепловоз важить близько ста двадцяти тонн, тобто очевидно, що там точка контакту дуже малесенька, і від, відповідно, відповідно, рейки не повинні, відповідно, швидко зношуватися, тобто, насправді, зробити якісні рейки — це не те, що дуже проста задача. Тобто, насправді, якісні рейки, вони слугують близько десяти років, і при цьому з ними нічого не відбувається. От. Тобто, насправді, заміна рейок — це більш, так би мовити, технічний процес, тобто просто треба періодично їх замінити, тому що з часом, відповідно, втрачаються властивості через те, що через вібрації, високе навантаження, відповідно, рейки розтріскуються, наприклад, відповідно, робоча кромка зчасується через, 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 просто, через просто те, що метал просто, метал просто стирається і все. Насправді, рейки — це дуже міцна штука, в принципі. Тому я говорив, що насправді оця вагонетка зношує рейки, ну це, це, це насправді не зовсім так. Скоріше за все, вона найбільше, ну що насправді може зноситися у цій вагонетці? Мабуть, це її коліщатка. Тому що коліщатка постійно труться об, об ці рейки, відповідно, з часом втрачається оця кромка, яка утримує, яка утримує, відповідно, вагонетку на колії. Як називається оця кромка? Вона називається реборта. Тобто реборта колеса. Коли колесо, коли відповідно, ця, оця реборта, коли вона стирається, відповідно, е, збільшиться небезпека сходу оцієї вагонетки е, з рейки, особливо коли, коли колія вже зношена, відповідно, і відповідно, коли у нас е, велике навантаження, тоді очевидно, що також оці коліщатка потрібно час від часу змінювати. Також зношуються самі, е, самі оці підшипники, тому що насправді дуже рідко хто зараз застосовує е, звичайні е, втулочні підшипники, тобто підшипники без е, внутрішніх якихось механізмів. Ніхто майже, ніхто, ніхто майже цим не займається, зазвичай ставляться саме додаткові підшипники, тобто це такий вузол, який значно-значно зменшує тертя, і при цьому у нього дуже великий ресурс. Ось так. Тобто, насправді, підшипник може бути або модульний, тобто він може бути зйомний, або може бути частиною конструкції. Таке теж зустрічається насправді, навіть шарикові підшипники е, можуть бути, е, розбо-, ма-, мати розборну конструкцію, коли, відповідно, у нас є підшипник, є окремо оця, відповідно, Сама, саме оце кріпіжне кілечко, і відповідно в нас є внутрішня частина підшипника і зовнішня частина підшипника. Таким чином, е, під час, під час зборки ця річ скручена відповідно болтами, і вона тримається разом. Тобто, таким чином ця штука, відповідно, е, має таку будову. Ось таке, таке, таке часто зустрічається. На, на, насправді, зазвичай підшипник це все ж таки е, саме... Підшипник, насправді, зазвичай це саме е, така, такий монолітний вузол, який ставиться, який, який встановлюється безпосередньо у систему, де він має працювати. Ось так. Ну, що я насправді думаю? Я насправді думаю, що оцей підземелля це дуже цікава штука, насправді. А я, мабуть, я не показував цю яму глибоку, але про це будемо говорити вже в наступному відео. Ось так.